Вправа сто дев'яносто шість. Автівка виїхала з Києва о восьмій годині і прибула до Львова о сімнадцятій годині. З якою швидкістю рухалася автівка, якщо відстань між Києвом і Львовом п'ятсот шістдесят кілометрів і на зупинки було витрачено дві години? Ну, просте завдання, проста задача, давайте ми її виконаємо. Перше, давайте дізнаємося, скільки ж були е, в дорозі автомобіль. Ну, якщо він прибув до Львова о сімнадцятій, а виїхав о восьмій, то перша дія, нам треба від сімнадцяти відняти вісім. І це буде дорівнювати дев'ять. Пишемо в дужках чого? Годин. Це а, в дорозі. Так і напишемо. В дорозі. Тобто автомобіль провів в дорозі. Наступна друга дія. Ну, але він дві години перебував на зупинці. То пишемо друге. дев'ять мінус два, це дорівнює сім. Пишемо в дужках чого? Годин. Це в русі. Перебував автомобіль в русі. Добре. Ну, зараз у нас є, що автомобіль перебував у русі сім годин. Відстань у нас є п'ятсот шістдесят кілометрів. Як знайти швидкість? Треба відстань поділити на час. Пишемо третє. Тобто п'ятсот шістдесят поділити на сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик будемо ділити. п'ятсот шістдесят поділити на сім. п'ять не ділиться. п'ятдесят шість поділити на сім це буде вісім. вісім на сім це п'ятдесят шість. Віднімаємо. Тут буде нуль і дописуємо сюди нуль. Тобто це буде вісімдесят. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це, власне, є швидкість. Так? Добре. Ну, а зараз записуємо відповідь. Нас запитували, з якою швидкістю рухалася автівка. Пишемо вісімдесят кілометрів за годину. Ну що ж, ось така неважка задача на визначення швидкості. На цьому вправу завершено.